За 2016 рік у Золочівському пологовому відділенні народилося 253 діток. Перша в цьому році народилася в нас дівчинка вагою 3500. Мама почуває себе добре, дитинка в задовільному стані. Уже в цьому році у нас народилося четверо діток у нашому Золочівському роддомі.
1 січня, 8:35 зранку.
Які відчуття?
Ну, які відчуття вам сказати? Приємні, цікаві. Кожен раз це все відбувається по-новому, кожен раз це відбувається якось універсально. Ну, скажімо так, народжувати я не планувала ніколи в області. Це мої четверті роди. І з 93-го року це вже так якби <laughs> четвертий раз я тут. Ну що, задоволена, тому що мала можливість побувати у Львові трошки на підтримці, і я маю що з чим порівняти. Таке наша лікарня, то є наша лікарня, то є свої люди, то є свої лікарі, рідні стіни, скажімо так. Дуже вдячна всім лікарям, які мене підтримували, і які мені допомагали, скажімо так, незважаючи на таку складну ситуацію, яка зараз відбувається в нас в країні. Дякую Богу, що такі люди в нас є, і що вони працюють дійсно за своїм покликанням, і що вони радо відгукуються на всі потреби і жінок, яка би ситуація не була, що би не було, вони йдуть на контакт, вони допомагають, вони спілкуються, вони підтримують. Ну, не знаю, що ще можна сказати. Чесно, їм велике-велике дякую.
Як назвати донечку?
Софія. Софія Стефанія, тому що вона родилася 1 січня, а 1 січня це є день народження ще нашого такого легендарного провідника Степана Бандери, так що не пасує інакше назвати Софія Стефанія.